Світу без конфліктів не існує.
Невирішені конфлікти – це сприятливі умови для руйнування особистісних стосунків, порушення прав людини, розвитку злочинності.
Де шукати допомогу?
До кого звертатися? Як бути?
Вихід є. Інноваційна технологія урегулювання суперечок – медіація.
Адже медіація є ефективним способом для розв'язання конфліктів.
Медіація дає можливість висловитись і бути почутим.
Медіація вчить нас висловлювати свої почуття і усвідомлювати свої вчинки.
Пам'ятайте, світу без конфліктів не існує, але допомога поряд.
Шкільна служба порозуміння.
Зроби крок до примирення!